Сьогодні в нас Євангелія говорилося про Левія, який сидів на митницях, і Христос підійшов і сказав: «Іди за мною». І він став і пішов, ви бачите, як просто лікуються хвороби силою Господньою. Одне слово, і ти вилікуваний. Але щоб це слово дійшло до людської душі, то цю душу треба було очистити. І Господня сила дала можливість очиститися душі і вилікуватися. І тому Левій встав і пішов. І коли він піднявся, він зрозумів, що йому треба запросити Ісуса Христа до себе, от, щоб він з ним розділив трапезу. Але фарисеї постійно слідкували за Ісусом, щоб побачити його якусь помилку і облічити його цією помилкою. І вони почали говорити, чому ж він іде з учениками своїми до грішників і їсть і п'є з цими грішниками. На що Христос їм відповів, що я прийшов не до праведників, а до грішників. Грішників привести до покаяння, а не праведників. Чому Господь так говорив? Бо Він бачив природу фарисеїв, яка була в дуже великій гордині. І вони часто свою гординю підносили настільки високо, що не бачили за цим істин Святого Письма і не побачили Ісуса Христа, який спустився на землю для спасіння людства. І це є одна із великих проблем і сьогоднішнього дня, бо багато людей теж говорять, що вони не мають гріха і їм ні в чому каяться. Часто людина думає, що гріх великий – це коли вона вбила там, чи ще щось таке натворила, що Бог зна що. А я вам скажу, а хто скаже погане слово, особливо слово сквернослов'я, то це найбільший гріх, який тільки може бути, бо це вбивство душі. Не тіла, а душі. А Господь говорить, бійтеся тих, хто вбиває душу. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а бійтеся тих, хто вбиває душу. Так от запам'ятайте, які слова ви говорите, особливо погані слова, то якраз вони ті слова найбільший ваш гріх. Чому гріх, чому Христос засуджує гріх, коли ви осуджуєте? Він говорить, не осуджуйте і вас не осуджуватимуть. Ви розумієте? Тобто Господь нам показує неодноразово у Святому Письмі, що наше слово – це слово, яке має велику вагу. Від нашого слова ми або здорові, або хворі. Думка і слово, вони первічні. Вони будують ваше життя. Від вашої думки ви можете жити хорошо, і від вашої думки можете страждати. Від вашої думки можете не боятися і можете мати великі страхи внутрі себе. І це тільки від вашої думки. Змінивши думку, можна мати радість і можна мати страждання. Тому міняйте свої думки, щоб вони у вас були чисті, світлі, радісні, щоб ці думки весь час всередині вас говорили, як я люблю життя і люблю людей. Коли ви будете говорити ці слова внутрі себе, ваше серце буде переповнене внутрішньої радості, не зовнішньої радості, внутрішньої радості. Бо внутрішня радість – це найбільша радість, яка тільки може бути. Немає більшої радості, чим радості та, що внутрі. Вам становиться легко, ви окрилені від внутрішньої радості. Бо зовнішня радість – це, знаєте, як загальна радість, як колективне життя. Воно з однієї сторони хороше і необхідне, а з друге воно не ваше. Так само і зовнішня радість – це видимість для других людей, а внутрішня радість – це ваша видимість. Тому наповнюйтесь нею і живіть нею. Бо багато людей, особливо в сьогоднішній день, не справляються з собою. Бо ця обстановка, яка сьогодні йде через коронавірус, людей дуже пригнічує.
Люди не можуть справитися, коли якась хвороба проявляється в них, і вони в першу чергу думають, все, кінець, коронавірус. А то проста простуда. А може маленький там насморк. І нема нічого там страшного, але думки вже говорять про те, що не можу з собою справитися. І мені вже з Криму дзвонили серед ночі, в дві години ночі дзвонять і говорять, батюшка, спасайте, бо помираю. О. А коли розібралися так от потихесенько, спокійно, та в мене ушло десь на це сорок хвилин ночі. От, матушка мені лежала і казала, ти мені спати не даєш. От. Але ж не можу кинути телефона і не можу не говорити цій людині, бо від цього залежить, доживе людина до ранку чи не доживе, бо вона себе так накрутила, що вона вже помирає, серце останавлюється, і це тільки від думки страху. Розумієте? Тому я її заспокоїв, розібралися в її е, симптомах. О, в кінці кінців вияснило, що це був тільки страх і невеличкий сердечний приступ. І на ранок вона вже була здорова від того, що ми тільки поговорили з нею. Розумієте, як часто буває, от вашому близькому комусь, тільки сказати добрі слова, і він видужає. Він зрозуміє, що в нього все добре, чи в неї все добре. І тому не скупіться на свої добрі слова, бо ви лікуєте душі тих, хто біля вас. А якщо ви будете сумними, якщо ви будете агресивними, то ви, наоборот, будете ближніх своїх убивати. Вам же не хочеться убивцями бути, так же? Не хочеться. То будьте спасителями, як Христос був спасителем. Як Христос спас цього Левія, так і ви спасайте один одного внутрішньою своєю радістю і любов'ю. Допомагайте один одному, вчіть один одного, щоб ви були істинними християнами. Бо християнин – це не той, хто засуджує, чи хто проклинає, а християнин – це той, хто має добре серце, хто милосердний, як той самарянин, хто готовий віддати свою душу за другого.
хто несе любов у серця других. Оце той християнин. І тому будьте настоящими християнами. Розділяйте себе на всіх, не жалійте. Чим більше ви себе віддасте другим, тим більше Бог віддасть себе вам. Ви себе будете заміняти. Колись мені в церкві говорили, батюшка, коли не прийду в церкву, постійно вампірять. От постійно вампірять. То один ззаду тягне, то другий ззаду. І чую, як вони з мене витягують цю мою енергію. Я його запитав, ти коли-небудь задумувався, чи твоя це енергія, чи це енергія Бога? Бо якби ти задумувався, то б ти б знав, що твого в цьому світі нема нічого. Що те, що в нас є, все принадлежить Богу. А ми тут тимчасові носії цього Божого. І ця, ця людина сказала, батюшка, то поясніть, як мені ж бути. Я кажу, радіть треба, коли в тебе щось забирають. Бо в тебе забирають те, що тобі вже не потрібно. І ти не можеш від нього вивільнитися сам. То прийшли тобі допомогти, то відкрийся, відкрий свою душу і віддай все те, що в тебе є. І чим більше в тебе заберуть вчорашнього, тим більше появиться сьогоднішнього. Принцип нашого життя – це вміть віддавати. Якщо ми вміємо віддавати, то ми і наповнюємося. Колись до мене прийшов бізнесмен і каже, батюшка, скажіть принципи бізнесу. Я йому кажу, вони дуже прості. Коли ви колодязь копаєте, що ви робите? Промиваєте джерело. І чим більше ви його промиваєте, тим більше води приходить. Так само і бізнес устроєний. Чим більше ти з бізнесу свого віддаєш по сторонам, тим більше можливість, що до тебе опять прийде. Тобто принципи дуже прості, але ж вміть користуватися не всі ними вміють. І тому, що як ми научимося духовним принципам, то ми завжди будемо щасливі, радісні, наповнені і матеріально збагачені з повним достатком. Хай буде Боже благословіння на вас, внутрішня радість, любов у серці і присутність Христа завжди буде з вами. Амінь.